Привітуліки всім, привітуліки, доброго раночку. Неділя, тридцяте липня. Ми вже попоралися. У нас з самого ранку світить сонечко і така духмина, прямо дихати нічим. Вова колоте сніданок хрюням. Да? Що сьогодні в меню? Овсянка, сер? Ячмінь хай їдять. То вже коники харчами перебирати. Да. Дівки ходять, бродять. Ходять, бродять мої дівульки, красотульки. Так, ну що вам сказати? Вчорашня моя трудотерапія не пройшла повз моє плече. Я то жива. <laughs> Але, але плече сьогодні каже, щось ти, каже, дуже нас напрягла, ми не згодні. Ті, як вони, господи, невролог сказав, нервові корішки, чи якісь там, коротше, якісь корішки. Так от ті корішки сказали, що вони ще не згодні з тим, що хочу я. Ну нічого, повоюємо. Хватить їм вообще дур'ю мається. Скільки можна вже? Три тижні. Четвертий це, мабуть, уже. Я вже збилася з рахунку. Ну, його рахувати таке. Рахувати треба щось добре. А ото таке, як чорті що, так нафіг його рахувати. Сподіваюсь, колись перестане, а там. А там видно буде. Ноги дійсно легше. Вчора ввечері робила перев'язку. І, ну, болить, больно, і після перев'язки болить. От в чому справа. До перев'язки болить менше, ніж після перев'язки. Але вже коли промиваю, хлоргексидин лью, і інсулін коли лью, Ще біль є в самій, в сам, по самому центру. По краям, коли починаю проливати, по краям не болить уже. І навіть коли мазь наношу пальчиком, по краях уже я можу торкатися абсолютно спокійно. А сама середина, де центр, так сказати, от там болить і он у нас Віка синя цицькова. Десь коли, ще позавчора, да, був? Ввечері прийшла на дойку і таке, як, не знаю, чи то лежала, вставала і на сіську собі наступила копитом. Ну от в самому-самому е, низу дійки, де ну, сосочок оцей, да, де дірочка, таке, як надірвана шкурка була. Е, я почала мити, побачила, почала здоювати перві цівки, воно таке було, ну, попадала туди кров. Ми здоїли окремо, вилили свинкам, запшикала чимось спреєм. І вчора вже начебто було все норм. А сьогодні та шкірочка, яка була надірвана, в сторону відтопирчилася. Кинулась доїти, Боже, а в нас фонтани вліво, вправо, в потолок. Так ото й в нас. І в стіну б'є, і мені на пузо б'є, і по руці молоко тече, і, ну, коротше, з усіх сторон. Так я прибрала ту сухеньку шкариночку і запшикала знову чимось спреєм. Так що вона в нас ходить з синьою цицькою. У Віки нове поганялово. Віка синя цицька. <laughs> От. Ну, а я зараз іду в хату, буду відсіжувати творог. Мене там питалися в коментарях дівчатка стосовно відео творог на заквасці. Я ще вчора сама, коли заквашувала, і це, вже думаю, у нас же ж на каналі немає відео стосовно творога, як я відтоплюю, при якій температурі. І почала знімати. І тут я дивлюся вже пізно вночі, поки я чекала, поки він відтопиться, приходить коментар. А є відео, не знаходжу. <laughs> Кажу, буде. Немає, но буде. І таки так, мені здається, що в нас чересчур жирне молоко. Так як мені писали на Фейсбуці в коментарях, що чому творог ото двічі в мене не вийшов, тому що, можливо, ну, занадто жирне молоко. І ви знаєте, я також до цього схиляюся, бо Е, Вчора ж то відтопила, і сьогодні зранку, як ішла на дойку, глянула, ну от зовсім не таке воно е, зрительно, як е, сухий творог. Ну, по- поки що, поки що він зараз ще стоїть в сироватці, поки що мені схоже, як начебто це з цільного молока, з жирного роблений творог. Тобто він не сухий, як за брата, хоча і вершків вже ж набрала цілу каструльку. Ну, воно ще може і сепаратор же ж. Він же ж після того ремонту не пойми тепер як працює. А може, ще й сепаратор. Вов, я кажу, а може сепаратор не добиває? Може, і правда? Обороти не ті, да. Може, і правда, ото жиру залишається ще. Мало того, що каструлю вершків густих набрала, ще й, мабуть, багато залишається в молоці, да? Може. Ну, це і я про те подумала, що молоко жирне, а сепаратор гамнячий і два в одному. О. Приходила сусідка, перебила, я вже не пам'ятаю, на чому я там закінчила вам казати, але ми вже на кухні і займаємося творогом. Бажаю всім чудового настрою, гарного вихідного. А ми працювати.